Біле золото. Карбомід. Всім привіт, всім добрий день. Це з того году остався. Зараз поїдемо поганеньку пшеничку бризнем. У нас похолодало. Холодно, капець. Вітер такий холодний. Може, підождем трошки, або поки доїдемо, може, трошки втихне. Так що будемо отаку мачмалу вносить. Не знаю, що це таке. Хто пользувався, напишіть, як працює. Чи стоїть, чи не стоїть його вносить. Ну, подивимося результат. Воно потім покаже. Холодно, капець. У-у. Таке, як десь мороз, наверно, був. Ну, сьогодні їхав, кукурудза наче стоїть. Це на 4 гектари. Вилив води буде 150. Ну, подивимося далі, який результат буде чи ні. Може, підтягну трошки пшеничку. Карбаміду тут небагато, може, кілограм до 10. Ось така пшеничка. Не знаю, чого вона так. Наче й кинули десь 100-110 кілограмів селітри. А вона якась, бачите, жовтувата. Ну, на цьому, на відео вона більш жовтіша. А так, наче й зеленкувата. Непонятно, що воно за фігня, і все одинаково робилося. І це в нас тут 2 гектара виходить. Все те саме робив, що і на другому участку. На другому участку там хороша пшениця, а тут непонятки. І сівалку не крутили, не додавали, не уменьшали, а все одно, бачите, якийсь результат. Ну, я сніму, може, неділька пройде, приїдемо, подивимося, буде якийсь результат чи ні від цього добрива. Ну, карбаміду, може, я не знаю, може, кілограма Може, по два десь вийшло, десь так, бо більше не було. Не знаю, чого воно так. Непонятно. Не знаю. Наче і старалися раненько вносити, щоб було волога. Внесли вологу, бачите, воно щось не якийсь чи год такий, чи наче хотілося ж лучше зробити. Суть в тому, що дивлюся, вона вже де койде й колос, воно вже викидає. Ну, вже що буде, те буде. Так що поїхали додому. Там ще пару участків зараз бризну своїх по огородах. Та і все. Ну, вітерець здує, так. Ось проходив, наче нормально. Є на пшенички, я думаю, далі воно нікуди там не пішло. Йдеш, то по пшеничці чувствується. Тут взагалі ось хороша, як зеленкувата така. На слідуючий рік, як все буде добре, то ще шмальну сюди карбаміду при посіві. Наверное, кілограм по 150 або сумафоску чи що. Коротше, щось сюди треба вкинути дебело, щоб щось тут було, наверное. Ну, скосим пшеничку, а там подивимося туди далі. Так що, ось бачите, як екоджет розпилює, видно на листочку. Так це який вітер, бачите. Це ось вітрюган такий і теж на все в краплях. І вітер здоровий, як видно, ось навіть по пшеничці, як пшеничка гуляє. Так що так от все складаємо і тікаємо.